Здивуй свою кохану, приготувавши саме цю страву. Інгредієнти прості. Нам знадобиться філе курячого стегна від ювілейного, яке з вами ми замаринуємо в червоному вині, додаємо олію, трохи сілька перка і обов'язково додаємо мед. Часник дрібно нарізаємо, додаємо до нашого маринаду. Все це пакуємо і відправляємо до холодильника на дві години. Поки чекаємо, зробимо гарнір. Крем з гарбузу. Для цього ми відрізаємо шматинку гарбуза, зачищаємо все, відділяємо кісточки і відділяємо від шкірки. Потім дрібно нарізаємо кубиками. Також ми додаємо корень петрушки для смаку. Заливаємо все це молоком, трохи сіль і варимо до повної готовності. А наше м'ясо вже замаринувалось. Паперовими рушниками прибираємо вологу і на гарячу пательню викладаємо і смажимо з обох сторін по дві хвилини. Перекладаємо форму для запікання, виливаємо наш маринад і ставимо в піч. Коли овочі готові, перекладаємо все в чашу та перебиваємо блендером. Обираємо тарілку, нарізаємо курку на слайси, а далі діло за вашою фантазією. Ось такий результат у нас вийшов. Дивуйте ваших коханих.